Новий рік для пільгових категорій населення розпочався не дуже з приємної новини. Пільгові рейси в міських автобусах, які діяли протягом усього минулого року, відмінили. Нагадаємо, що з 1 січня 2016 року пільговики усіх категорій мали право на пільговий проїзд у маршрутках міста. Перший безкоштовний рейс курсував з 8:30 до 9:30, другий – з 14:30 до 15:30. Замість цього в 2017 році в міському транспорті з'явилося два пільгові місця з 50% оплатою від вартості проїзду для громадян.
Рішенням міської ради в грудні місяці за рахунок коштів міського бюджету було передбачено 1 мільйон гривень, це на перевезення пільгових категорій громадян. Але враховуючи те, що ця сума, вона вроді би, ну якби звучить, що вона мільйон дуже, дуже велика, але фактично, якщо розбити на кількість рейсів, які виконуються, на кількість пасажирів, які перевозяться, і на цілий рік, вона досить незначна. Тому ми в цьому році вирішили відійти від перевезення системи, як у нас було одне пільгове місце безкоштовно, але зробити трошечки більше, зробити два пільгових місця, але за піввартості. Тобто громадянин має заплатити 2 гривні, 2 гривні ми відшкодуємо за рахунок коштів міського бюджету. І в автобусі таким чином виділяється два місця, вивісені інформаційні таблички, показчики, тому люди про це знають. Пільгові рейси, які були виконані в минулому році, це була ініціатива самих перевізників. Навіть з коштів з міського бюджету на відшкодування цих рейсів, які здійснювалися, не виділялися.
Як повідомила Наталія Лискова, з 1 березня вартість проїзду в автобусах міста зросте. Поки що ведуться розрахунки, та цифра може сягнути 6 гривень.
По попереднім розрахункам, які ми зробили, ми виходимо в межах 6 гривень на проїзд. І це досить об'єктивна ціна, тому що вартість запасних вона збільшилася, вартість пального збільшилася, заробітна плата збільшилася, відрахування до міського бюджету збільшилося, воно все впливає на структуру цього тарифу. Зараз дуже детально вивчаємо всю вартість, яка закладається, проводимо моніторинг цін, які є сьогодні, але ми ще хочемо розглянути можливість запровадження зонального тарифу. Тобто, якщо ось, наприклад, у нас є на сьогодні такі попередні розрахунки, що на більш коротких маршрутах вартість тарифу може бути менша, тому що менший пробіг іде, менше затрати пального йдуть. А маршрути, які такі, наприклад, як Поліське водосховище, як Чигирі, вони складають понад 10 кілометрів, вартість тарифу там набагато більше. Тому ми зараз вивчаємо законодавчу базу щодо можливості встановлення цих зональних тарифів, вивчаємо досвід інших міст, як можна це запровадити, і, можливо, це буде таким пом'якшуючим ефектом при підвищенні вартості проїзду.
Більш детальну інформацію щодо змін тарифу в автобусах ми надамо згодом.